Вони розумні, гарні та активні. Кожна з цих 25 жінок наважилася кардинально змінити своє життя та увійти у політичну сферу країни. Аби довести, що їм є місце на традиційно чоловічій території, вони стали учасницями проєкту Фонду громади міста Херсон «Захист. Жінки в політиці. Зміни в країні». Сьогодні майбутні кандидатки зібралися вперше після тримісячного дистанційного навчання.
Підведено підсумки деякі, і ми бачимо досить вагомі такі точки росту цих жінок. Одна з них стала заслуженою юристкою України, інша сьогодні отримує кандидатську ступень. Є жінки, які створили нові громадські організації, ОСББ.
Керівник проєкту Лариса Польська ділиться. Другий триденний навчальний модуль, на відміну від першого, матиме більше практичних аспектів. На меті навчити учасниць розставляти правильні акценти при роботі з громадою та пояснити всі тонкощі нового виборчого процесу.
Тепер ми будемо більш конкретно з ними працювати до вересня з тим, як провести свою виборчу кампанію, як спілкуватися з громадою, які повинні бути власні програми виборчі, як впливати на політичні партії задля того, щоб вони помітили, що жінки теж є.
Подвійна дискримінація, традиційний поділ на хард і софт політику та скляна стеля. І це ще не всі проблеми, які наразі стоять на шляху до гендерного балансу в українській політиці. Учасниці проєкту не приховують. За 3 місяці роботи з громадськістю чи не найбільше часу доводиться витрачати саме на руйнування упереджених стереотипів щодо жінок у політиці. Та чи не налякало це їх?
Проблемы возникают всегда и будут возникать, я считаю, потому что наше общество не готово еще к этому. Я не передумала, меня не пугает, наоборот, ну, скажем так, какой-то азарт возникает.
Це такий виклик стосовно нового законодавства, да, яке ми побачили буквально нещодавно, але немає сумнівів, тобто треба йти.
Я знаю точно, що в мене є бажання. Є бажання змінювати, бо я хочу, щоб мої діти жили в більш успішному місті, в більш успішній країні. А наша країна починається саме з таких містечок і ОТГ, як моя Каховка.
Учасниці проєкту розповідають, після першого тренінгу у них був час, аби визначитися з напрямками, в яких хочуть здійснювати зміни. Тож нині представили свої напрацювання щодо реалізації перших ініціатив. Були і ті, хто такі кроки вже зробив.
Я ініціювала перевірку фінансову в ОТГ. 2 роки проіснувала ОТГ. Є теж аудит-служба. Для того, щоб вони прийшли на перевірку, Я надала їм кіпу доказів. Прошу дуже. І вони тепер це будуть займатися тим, що вони будуть перевіряти. Працює прокуратура, буде працювати Держаудитслужба. Я вважаю, що це правильно. Зайшли субвенції. Треба подивитися, куди вони пішли.
Мне очень вообще нравится работа с детьми, очень их обожаю, очень люблю, понимаю, что это наше будущее, это старт. Я сейчас от нашей общественной организации везу деток, которые учатся в колледжах и институтах, везу на экскурсию в Верховную Раду. Хочу им показать работу изнутри.
Зараз той проект, який я мрію про нього, це оновити нашу набережну. Вже є проект, я вже зв'язалася з дизайнерами, з архітекторами, які мені це все малюють, і ми плідно співпрацюємо. Це моя мета 2020.
Аби успішно реалізувати заплановані соціальні ініціативи та проекти учасниць, на допомогу їм долучили менторок. Це жінки, які знають про усі підводні камені у політиці.
Стала я менторкою, тому що маю певний досвід в реалізації громадських ініціатив на рівні громади, а також досвід участі в політичній діяльності, в тому числі і у виборчих кампаніях.
Я вже є діючий депутат, я є помічник депутата Верховної Ради, і я хочу поділитися досвідом зі своїми подругами, колежанками і з тим, з ким познайомилася.
Менторки наголошують, нині Україна як ніколи потребує жіночого лідерства. І саме такі проекти, як «Жінки в політиці. Зміни в країні», надають майданчик і унікальні можливості для жінок заявити про себе.
Саме ефективне – це вислухати досвід інших жінок, які є депутатами або були депутатами, які достигли дуже високого рівня. І я думаю, що з кожним днем знань буде більше, і це допоможе нашим учасницям приймати участь в цьому році в виборах.
Жінкам однозначно місце в політиці, вони там є, але їхні голоси, на жаль, сьогодні звучать не так голосно. Тому одна із задач цих проєктів – підсилити голоси жінок в місцевому самоврядуванні, в участі в політичному житті, щоб їхні голоси були почутними.
Здобуті знання допоможуть учасницям неодмінно прийти до влади, переконує Лариса Польська. Адже на цьогорічних місцевих виборах діятимуть обов'язкові квоти на жінок у партії.
У виборчому кодексу прописані гендерні квоти, але насправді вони добровільні. І є така загроза, що партії просто знов проігнорують. І тобто ми, як команда цього проєкту, будемо також працювати з партійними організаціями і пропонувати їм. Я так думаю, що у них є активні жінки, але чи хватить їм на те, щоб закрити всі квоти? А у нас є ті, хто навчився. І тут буде такий взаємний процес.
Жінки також розбираються в політиці. Незважаючи на певні труднощі, кожна з цих 25 представниць прекрасної статі у своїх силах впевнена і звертати з обраного шляху не збирається. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».